Доброго дня, глядачам каналу Любиме село. Бачу, на ринку дещо змінилося. Вже зробили парківку тут. Давно ми тут не були. Йдемо зараз зайдемо, подивимося, що цікаво нам пропонують на ринку. Так, заходимо, дивимося перші, перші свинки. Добрий день.
Добрий день.
Так, перший відділ. Сьогодні у нас
Яку свиню, Настя? Я вже дві маю хату.
вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Яка ціна зараз поросят? По чому?
Я не знаю, від двох з половиною до, до півтора, кажіть.
Від двох з половиною тисяч до... Від півтора до двох з половиною тисяч.
Так.
Плюс-мінус. Така осіння ціна. Вже ціна трошки підросла.
Так. В зв'язку з е, що вибрали бульбу.
Бульба, та. І є чим годувати.
Так.
Люди мають чим годувати, тоді свинки ростуть. Ось так. Але трохи було людей зранку чи?
Було, було трошки вже більше.
Так.
Трошки було більше. Дуже трошки буде йти, бо то бульбу вибрали, а у бульбі народило.
Ну так.
Хіба вже у когось таке, навіть не знаю, але, наприклад, ну, та й зерно вже дають на паї, та й таті люди понабирають.
Ну так. Це все взаємозв'язано. Якщо є чим годувати, то відразу росте ціна.
Так, все так, так.
Так що такі поросятка. Йдемо, подивимося далі. Я не суботник.
Я знаю.
Так, такі поросятка ще є. Яка ціна у вас? Яка у вас ціна?
Ціна тисяча триста.
тисяча триста гривень. Такі поросятка. Ми сьогодні на Тлумацькому ринку, Івано-Франківська область, місто Тлумач. Ось так. сьомого вересня. А ринок тут середа, субота. В суботу з поросятами також є, в середу немає. Так, сусідній відділ. Ну, ціна зараз вже буде рости на поросята, ще якийсь тиждень-два і ціни будуть рости.
Правда?
Так що хто ще не закупився, краще, швидше.
Я купувати.
Та швидше купляйте, тому що ціни будуть піднімати.
Де? Що є тут є?
Гарні поросятка.
На що звертати увагу при купівлі, дивіться взагалі саму будову свині, тому що в більшості зараз запліднюють її штучно. В принципі, поросята виходять непогані. Є різні поросятка. Взагалі, бачите, якщо ландраси і такі їм подібні, бачите, така відносно довгорикі вони, вже з моєї практики відомо, що вони довше ростуть, треба їх довше годувати, але свинки там вони великі, вони м'ясні, але хочеться довше годувати. Там оці еф один, три в одному, як то кажуть, ті свинки вже підхрещені, вони більше, е, такі кругліші, навіть видно по них. Вони кругліші, вони, тут бачите, вони довгі, довгі, одно, як то кажуть, однотонні. Переходу ніякого немає. Попка має бути взагалі такою грубшою, колотою, вперед має бути ширший. І та свинка буде і швидше рости, і буде м'ясо сальна. Ці більше, бачите, такі, видно, більше ландрас у них сидить. Такі вони трохи є, бачу, поросят на ринку. А яка ціна цих? Яка ціна їх?
Яка ціна?
А?
тисяча шістсот, каже.
тисяча п'ятсот?
Ага.
Друзі, тисяча чотириста, тисяча п'ятсот.
тисяча чотириста.
Такі поросята.
нуль шістдесят вісім, п'ятдесят п'ять, десять, чотириста дев'яносто один.
нуль шістдесят вісім, п'ятдесят п'ять, десять, чотириста дев'яносто один. То ви звідки?
Включив.
Живачова. Телефонуйте, хто в межах Івано-Франківської області. По лишніх питаннях не телефонуйте, суто по справі. Якщо хочете дійсно купити поросята, що є з чого. Ви маєте що вдома чи тільки тут? Ті, що є. Є що вдома. Людина, так що телефонуйте. Чи вам людина підвезе на ринок, чи заберете десь вдома. Якщо більша кількість, я думаю, що людина зробить вам і доставку. Ціна адекватна, поки хороша ціна. Купляйте, тому що ціни будуть зараз стрімко йти вверх. Побачите, сьогодні у нас на сьогоднішній день така ціна тисяча чотириста гривень, так що звертайте на це увагу. А це ландрас, та щось ландрас більше.
Мандрас Петренком.
Це ландрас з петреном, бачите. Ландрас з петреном такі, це м'ясна, м'ясна свиня, вона досить велика свиня росте. А сухим годуєте чи сирим?
Ні, з таким, з, з шабаримо.
А, вертиш.
Ось так. Нема проблем. Нема проблем перевести їх на сире. Полегенько, полегенько переводити там.
Так, потім можеш перевести.
Вони вже, та, вони нормально їдять, ці свинки вже досить вони не вибагливі в їжі.
Вони не, не біля льохи, вони,
Я своїх переводив з першого дня. Привіз так зразу з сирого всипу і вони йдуть. Так що нема.
вони від, відлучені. Вони вже
Травички, поки є трава, якась клюшина, люцерна, даєте, і вони гарно набирають вагу. Ось так, ідемо далі. От про що я говорив, бачите, така будова. От петренчики, бачите, які вони. Якомусь петрена, зовсім інакша будова. Задні, як то кажуть, клуби. Вони більше такі вже м'язисті. От, от, наприклад, ця свиня, бачите? От зверху. Видно свиню конституцію свині, будову, широкий перед. Отакі свинки мають бути. Вони більше м'ясиста така порода. І вони гарно набирають вагу. Це петраня, так? Так, так що обов'язково звертайте увагу, коли ви на ринку купляєте поросята, беріть.
М,
От такого плану мають бути поросята. Видно позаді, бачите, такий розколотий зад. У них тут буде з них результат.
вісім,
Кого цікавить хороші поросятка, записуйте номер телефону нуль дев'яносто вісім шістдесят три сорок вісім сто двадцять дев'ять.
шістдесят три, сорок вісім, сто двадцять дев'ять.
Дійсно хороші породні свині. Яка ціна у вас? Яка вартість?
Дві тисячі.
дві тисячі. Ви розумієте, краще дати на тих п'ятсот гривень інколи дорожче, але взяти ту свиню, в якої буде більший вихід потім,
Я по дві чотириста ранку попродав.
буде більший вихід потім і м'ясо, вона швидше росте, і ви будете задоволені. Звертайте обов'язково, не ведіться на ціну, там в кого на тих сто-двісті гривень дешевше, на це не ведіться. Візьміть, візьміть нормально, нормальні породні свині. У вас штучно запліднюєте їх чи штучно?
Фарма з ровно ж беру. Ну що то може менше, але менше.
Хімії піддати, та він скорше виросте.
Так.
Ні, старту трошки шост.
Ні, маю на увазі буде менше.
Ось такі свинки. Так що телефонуйте. У людини є ще поросятка в наявності. Зранку просто продалися свинки. Так що ціну знизив.
Я за великий.
Так по дві з половиною. А яка ціна ваших поросят? У чому?
Дві тисячі.
Дві тисячі гривень такі. Це ландрас чи біла степова?
Андрас.
Ландрас.
Файні. Всього, що
Такі ландраси. А по чому картопля?
Назарет.
Чоловік має також картоплю по п'ятнадцять гривень за кілограм. Кого цікавить, звертайтеся. У мене номер телефону є. В межах Франківської області. Як більша ціна, можливо, можливо і доставку чоловік зробить, якщо більша кількість. Так, ось такі поросята наступні. Дивіться, які вони темненькі. Тут вже що з чим пов'язано, цікаво, цікаво. А це також ваші? А що з чим це схрещено?
А це Петрен, українську білу.
Біла степова з петреном. Бачите, які дали поросята, цікаве забарвлення, темне. Але свинки видно, що відрізняються від ландрасів, тому що степова більш така вона кругліша вже для свинка. Ландрас росте спочатку в довжину, висоту, потім набирає вагу. А українська степова, вона у міру зразу і росте, і зразу набирає на себе те, що потрібно нам.
Все візьме все не файно.
Ось такі поросятка.
Все ж він так, як він.
Спокійно, наїджені, здорові свинки. Коли свинка здорова, вона спокійно має поїсти і має спати. Поїсть і спить. Ось так, бачите, свинки гарно доглянуті.
То, то не
Велика це праця. Люди вкладають дуже багато часу, це свого здоров'я, все, щоб отак доглядати за такими поросятами, щоб, так кажуть, покупців задовольняти.
Ну, все не файно.
Ось так. Йдемо далі.
Я ні з ким не хочу нічого балакати.
Так, тут такий ще колектив є непоганий також.
Файні, дивіться, файні.
Ну, тут щойно люди купляли людей.
Дай, беріть дві льошки. Свої маєте.
Я так, познімати, показати людям. І яка ціна таких поросят?
Така півтора.
Півтора тисячі. Це дуже гарна, ще десь гарна свинка, це лишилась така бомбезна.
Ну, беріть, дивіться, файні.
Це також видно, що це більш такі.
Так це є все, що попало, бо молоко.
Глядачі, перепрошую, тому що з якихось невідомих причин пропав звук з відео. Тому ще раз прошу вибачення і вам зараз так по цінах, що розповім надалі, що було цікавого на ринку. Ці свинки ви чули вже попередню ціну.
Чесно, дуже велику працю люди вкладають в цих тварин. Взагалі, мені здається, що сільське господарство скоро зійде на нуль, тому що воно стає невигідним. Я тако на базарі, маючи можливість, спілкуюся з старшими людьми. Люди досить незадоволені з цінами і з тим, що реалізація дуже слабенька. Багато хто вже відмовляється і в подальшому, я думаю, тільки буде ставати з цим все дедалі гірше та гірше. Але свинки дійсно були непогані ось ці. Дуже прикро, що озвук, озвучка пропала, тому що були номера телефонів людей і, на жаль, на жаль, ми все втратили. Потрібно, бачите, перевіряти мікрофон, чи він розрядився. Ну, в принципі, я тако час від часу дивлюся, але чому так сталося, невідомо. Так собі не поїдають вже травичку. Ну, бачите, при купівлі звертайте увагу на будову порося, тому що я вже <clears throat> частенько їжджу по даних ринках. І вже, як то кажуть, видно, чи щось тої свині буде, чи ні. Як вона має виглядати, яка форма тіла має бути. Ну, ці такі, бачите, більше будуть сильні. Поросятка, вони не короткорики. Колись вони говорили скороспілки. Щось там є якась помість, щось в них є, бачу такі шиї в них більш такі масивні. Але виходу м'яса в них буде, в принципі, небагато, на мою думку, саме оцих поросят. Зараз буде дуже цікавий також відділ оцей. Якраз зараз бачите на екранах. Також от саме з цією жіночкою я говорив. Вона вже також каже, що свиноматок тримати більше не буде. Тут вони штучно її запліднювали петреном. Ну, досить-досить непогані оці свинки. Подивіться, зверніть увагу на їхні будови тіла. Шиї фактично немає. Зразу йде корпус. Корпус м'ясистий, їх дуже багато було у виводку, тому вони такі відносно, можливо, і дрібненькі, але з цих поросят будуть непогані, непогані свинки для утримання. І також я, я номер телефону цієї жіночки на відео сказав. І у зв'язку з тим, що запис втрачений, номеру немає. Знаю, що вона з Колинець Івано-Франківської області, Тлумацького району. Вона буде по-любому на слідуючу суботу на ринку. Зверніть увагу. Хто, можливо, дивиться, шукає хороші на взагалі. Там віддавала їх по тисячу гривень, можливо, би і дешевше.
Ще, щоб їх, можливо, віддало точно. Тому що там потім там її рідні вже проти цього, що вона цим займається, а бабця сама собі не дає ради, а то кажуть, вже молоді не хочуть цим займатися. Вони досить не такі спокійненькі, бачите, вони, бачите, вони хоч і маленькі, але гарно такі плекані, годовані. Там посередині оцей кабанчик такий, тут два пацючки, оцей, що зараз бачите, от о, оцей білоголовий, це самчик. І там такий біля нього також самчик. То все решту дівчатка. Але бачите, які в них масивні, <clears throat> які масивні взагалі статура тіла, які розколотий зад них. Досить непогано їм зараз дати досить нормально харчування комплексне зернове, дати їм трошки макової, перепрошую, соєвої макухи, білка. Зараз би якраз до зими ще за цих чотири місяці вони би ще досить зараз гарно піднабрали, через зиму підгодували і на Великдень мали би хорошу таку під сто п'ятдесят кілограм свинку. Так що беріть на замітку собі і, можливо, хто хоче, в суботу їдьте в Тлумач на базар і купляйте цих поросяток. Тому що досить-досить непоганий такий. Вони на вигляд зараз ще в подальшому буду ближче їх показувати. Там бабця розповідала, як їх годує, як за ними доглядає, яка там свиноматка в неї. Ось ці теж такі дівчатка, такі оця більша. Біла зараз що справа крайня. Така сама більша виводку, але бабця каже, що вона більше пішла в свиноматку. Ось так. Ось все ж таки, бачите, за моєї присутності одна дівчинка пішла за тисячу двісті гривень. Ну, чоловік буде задоволений сто відсотків нею. Ну, взяв одну з кращих заводка. Так, отакі квіточки. Квіти ці були по сто п'ятдесят гривень за кущик. Вони коштували. Також такі непогані ці насадження, вони багаторічні, треба їх розсаджувати. Розглядав собі як варіант, щоб понасаджувати там у нас на ділянці їх. Фасоля коштувала по за літру по вісімдесят гривень за літру. Каченята по сто гривень. Осінні каченята, вже не знаю, який смисл було їх виводити вже в такий осінній період часу. Зараз птиця нормальної ваги не набере, до зими вона не готова, так що це ніколи не робіть. На все свій період з весни взяли два виводка і все, і не потрібно мучити тих тварин потім і самого себе, тому що воно не росте, взагалі так занечахає, нічого з нього не буде.
Так, курочки, несучки. У чоловіка по сто тридцять гривень. Завжди у нього брали кури, непогані у нього кури. Це чеський домінант племінне поголів'я, кугутик був попередньо. Ось ці курочки. Вони віднеслися. Зараз їм, коли берете додому пару тижнів реабілітації, десь тиждень, дві, дві неділі. Дати їм їсти, на травичку їх пустити, і вони гарно відходять, покриваються пірічком і дуже гарно несуться. А тепер, друзі, бачимо нутрі, ось це така як видра. Досить така цікава. Я взагалі також чоловік їх продавав по п'ятсот гривень. Дві кітні самки продавав, і я також придбаю одну. Можливо, треба було забрати дві. Дві кітні самочки ось такі. Ця трохи менша самка, і зараз буде ту, що я купив, більша. Віддав чоловік її за чотириста гривень. Ну, чесно, це смішна ціна, тому що молодняк по двісті гривень. Але продавець так їх оцінив. Таке було його рішення. Також очікуйте в наступних рубриках рубрики про нутрію. Ось цю нутрію я забрав. Така темна, хороша. Гарна така самка. Він її гладив, взагалі вона не кусалась, нічого, така досить велика вона, я би сказав. Досить велика. Ось така самочка. Вона вже у нас вдома. Бачите, видно, що вона така вже кругла, велика. З його слів, вона десь має з дня на день народжувати, так що будемо бачити. Дай Бог, щоб народила. Будемо за ними стежити. Ось такі. Нутрії взагалі досить хороші тварини. От зараз чоловік, бачите, сміло пхає руку, гладить її. Від неї під шерсток взагалі це унікальні також тварини. Досить, досить. У нас були вони на ставку, але почали бити вони в берегах дири, і тим псувався ставочок, і ми їх забрали геть, виловили їх з ставка. Але досить взагалі тварина сильно потужно росте на водоймах. Хто має можливість, хто має великі об'ємні водойми, обов'язково беріть нутрії, вони гарно з'їдають різні рослини на ставках і досить швидко ростуть, і будете завжди мати дармове м'ясо на таких ставкових, ставкових ділянках. Кролик. Кролик коштував це півтора тисячі, півтора тисячі гривень.
Ось так. Кролики тепер вже дорожчі, як поросята. Але гарний породний кріль. Ці по чотириста. Ось така молодь вже. шість місяців їм сім. Така була їхня вартість. Дуже мало було кроликів, взагалі невеличкий ринок. Ясно, що весною набагато більша активність людей, тварин є на продажі, вибір. Зараз вже осінній період, люди хтось собі вже, кажуть, продає залишки. Така молодь була по двісті п'ятдесят гривень. Але все одно придбати, хто ще не придбав собі, може. Я особисто люблю оці, ці самі нутрії, за які я говорив, по двісті гривень молодь. Я сам люблю також на зиму, на осінь ну, кролики, тому що в них менший падьож чомусь, тому що нема комаря. І вони, мені здається, витриваліші на зиму. Так, у них може більше. Зимою треба ходити, давати водичку, стежити більше з ними. Але на зиму вони здоровіші. Ну і, в принципі, на зиму так набагато гірше вони ростуть. Це факт. Взагалі, всі тварини на зиму погано ростуть. Також хотіли цього білого кролика придбати. Але жіночка нам трошечки вже зрозуміла, що ми хочемо його купити. І попередньо сказала по двісті гривень. А коли я запитав, скільки це коштує білий кролик, вона сказала вже вищу ціну. Ось такі кролики. Так, вертаємося ми до нутрій. Я ще не міг тут, як так от, оприділитися, яку брати цю чи ту самку. Ну там мені більше сподобалося, що вона така темна, вся чорна. І трошечки, ну, наполовину більше вона за це, але треба, можливо, було забрати дві самки. І було б, в принципі, непогане рішення. Так що ми тут цю нутрію зараз цим дідусем будемо пробувати пхати в ящичок. Все добре, її довіз додому. Нормально все з нею. Поселив її в кліточку.